Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож підемо разом до П Д М. І розпочнемо ми, як завжди, з найголовнішого. А найголовнішим на сьогодні є те, чому, власне, і присвячена кожна з наших програм – взаємопроникнення Рівненського міського палацу дітей та молоді та світової спільноти. І палацівські традиції. Якось так вже повелося, що інтеграція палацу саме до світової спільноти загалом через осібно учнів спортивних шкіл П Д М вже стала доброю традицією. Випускниця спортивної школи східних єдиноборств Палацу дітей та молоді, учасниця благодійного марафону з вірою в майбутнє Катерина Гусєва щойно стала чемпіонкою світу з дзюдо серед дорослих, здобувши золото у Венесуелі. А її тренер, керівник школи, заслужений тренер України Михайло Романкевич, був ще й старшим тренером паралімпійської збірної України з дзюдо. Під час Паралімпіади в Лондоні до його здобутків долучилися дві бронзи та два золота, всі у рівнян.
Все зависит от того, как, как создают условия и все остальное. Потому что в здоровый спорт конкуренция, конечно, просто сумасшедшая, мягко говоря. Вот, и мали- ме- мелочи уже там нет. То есть мелочь какая-то, это уже влияет на успешное выступление спортсмена.
До речі, саме за ці заслуги зовсім незабаром, дев'ятого жовтня, Михайло Романкевич отримає сертифікат, що дає право називатися почесним громадянином Рівного. І ще, нарешті, з рук президента, орден за заслуги третього ступеню. Вітаємо! Вітаємо іще одного вихованця спортивної школи палацу, цього разу школи інтелектуальних ігор. одинадцятирічний Валерій Крушельницький теж результативно побував на суперрейтингових міжнародних турнірах, світовому юнацькому турнірі та дванадцятому дитячому чемпіонаті Кореї з Го у Кореї і двадцять дев'ятому юнацькому чемпіонаті світу з Го у Китаї.
На першому турнірі я зіграв, виграв четверте місце, тобто пройшов півфінал. На другому турнірі я, на жаль, вилетів, а в Китаї я зайняв п'яте місце. Я багато повчився в корейських трохи гравців, зіграв з деякими професіоналами корейськими.
Проте школа інтелектуальних ігор палацу не стала спочивати на лаврах і активно розпочала новий навчальний рік чемпіонатом Рівного з ГО серед юніорів. Попри гостей із Києва переміг, звісно ж, палацівський вихованець Юрій Михалюк. А школа та ресурсний центр інтелектуальних ігор П Д М днями знову інтегруватимуться і до спільноти нашого міста. До власного двадцятиріччя презентуватимуть новий проект «Інтелект Рівного». Про нього у наступній програмі. А ми продовжуємо про палац і про взаємопроникнення, і про традиції. Щоосені традиційно П Д М гостинно розчиняє двері перед усіма бажаючими долучитися до багатотисячної когорти щасливих дітей. Задля нових мешканців палацу працюють не лише педагоги. Палацівські вихованці залюбки демонструють новобранцям та їхнім батькам усе те, чому вони навчилися в профільних та спортивних школах, центрах, студіях та клубах П Д М. І вже традиційно у ці дні палац навідує міський голова. Довідатися, а чи все до ладу в державі під назвою Рівненський міський палац дітей та молоді.
Майже п'ять тисяч дітей, триста сорок сім гуртків, сто п'ятдесят вихователів. Вражаючі цифри. Нічого подібного в Україні немає. Нічого подібного. Кращий палац дітей та молоді в Європі. Один з кращих. Це колосальне надбання нашого міста. І, безумовно, по-перше, все буде зроблено, щоб він зберігся в не гіршому стані, ніж є. А по-друге, оце наше майбутнє. Не, не прапори, не якісь мітинги, не, не, не крики, а оце наше майбутнє. П'ять тисяч хороших дітей щорічно. Оце наше майбутнє. Якщо все вдасться так зберегти і так буде розвиватися, то майбутнє буде хороше. Незважаючи на економічні проблеми, майбутнє буде хороше. Тому тут чисто меркантильний інтерес. Ми всі хочемо жити в хорошій країні. От такі симпатичні дівчата тут займаються і хлопці. От це наше майбутнє. Вони не заангажовані радянським минулим, вони без комплексів, вони добре освічені і добре виховані. Старість наша буде забезпечена, щоб були щасливі діти в цьому палаці, щоб не було ніяких фінансових технічних проблем, щоб були задоволені батьки від того, що їхні діти в цьому палаці. Щоб для Рівне всі розуміли, що це колосальне надбання.
Переконливо. І радує, що, цінуючи надбання та результати учнівсько-педагогічного колективу П Д М, міська влада цьогоріч зробила ще один крок назустріч міському палацу дітей та молоді. Завдяки їй наприкінці літа нарешті відремонтували облуплений та потрісканий фасад виставкової зали П Д М, де мешкає школа образотворчого мистецтва, та територію перед залою. Що ж, діти та їхні батьки принаймні не ризикуватимуть здоров'ям, дістаючись до власне палацу. І навіть є надія на облаштування цивілізованої зупинки, на яку так довго чекали. Проте, на превеликий жаль, це далеко не всі проблеми такого гігантського організму, як П Д М.
Сьогодні доречно подякувати нашій міській владі, особисто нашому міському голові, за ту реальну допомогу, яку була надана Палацу дітей та молоді в облаштуванні території, будівлі нашої школи образотворчого мистецтва. Нарешті буде Побудована зупинка, про яку ми досить довго думали і мріяли. Я думаю, що якраз це все спрацює на, якраз на комфортність умов п'яти тисяч дітей, які ходять до Палацу дітей та молоді і займаються тут досить серйозними справами на майбутнє. Палац дітей та молоді рухається вперед, рухається на зустріч тим завданням і тим проектам, які на сьогоднішній день ми мусимо вирішувати, і міжнародні, і всеукраїнські, і регіональні, і проблем не менше, і, на превеликий жаль, держава в цьому абсолютно не допомагає нашій позашкільній галузі. Прикро, що позашкільна освіта так і залишається на узбіччі, так і залишається поза основною освітою, поза основними, скажімо, завданнями нашої держави. Прикро, що не вистачає на, на неї фінансування. Прикро, що ми не можемо розвивати нашу галузь в тому сенсі, як вимагає сьогодні від нас життя, не дивлячись на те, що авторитет позашкільної освіти зростає від року в рік. І бажаючих займатися в структурах Палацу дітей та молоді більше просто в геометричній прогресії. Я б хотіла звернутися до небайдужих батьків, небайдужих громадськості, все-таки звернути увагу на ті позашкільні осередки, які існують в нашому місті, і всіляко допомагати нам розвиватися для того, щоб кожна дитина, кожна дитина нашого міста була озброєна тими знаннями, тими компетенціями, які може надавати сьогодні позашкільна галузь.
На жаль, палац, як і вся позашкільна освіта, в Україні й досі лишається поза. Поза увагою, підтримкою та допомогою держави. Піклування про позашкілля держава люб'язно переклала на плечі муніципальної влади, котра знову ж, на жаль, часто густо просто не в змозі з цим справитись. І палац, очікуючи, допоки держава нарешті зрозуміє нагальну необхідність позашкільної освіти, вже сам шукає вихід із ситуації, що наразі склалася. Це яскраво засвідчила настановча педагогічна рада педколективу П Д М, де педагоги на чотирьох платформах під час мозкового штурму пропонували та обговорювали шляхи виживання рідного закладу. А ще днями голови усіх чотирнадцяти громадських організацій П Д М зібралися обговорити зміни в законі України про громадські об'єднання. І, обговоривши та зрозумівши, що хорошого чекати нічого, створили спільний громадський фонд «Взаємодія і розвиток». Що ж, якщо держава не йде до палацу, то палац сам шукає виходу з кризи. Головно, що ентузіазму йому стовідсотково не забракне, бо за палацом стоїть понад п'ять тисяч його вихованців, щасливих дітей, котрі люблять свій палац, свій дім, і вважають себе у ньому повністю захищеними. І палац просто не в змозі їм у цьому відмовити. І боротиметься і за себе, і за тих, хто у ньому і з ним, за нас і з вами. А наш обов'язок йому у цьому допомогти. Палац готовий до конструктивних пропозицій. Отож, панове, усі, кому не байдужа подальша доля позашкільної освіти, Рівненського міського палацу дітей та молоді, наших власних дітей, а відтак нашого ж майбутнього, майбутнього нашої держави. Зголошуйтесь, панове, наші діти потребують нашої підтримки.
А тим часом П Д М, як і завжди по осені, розпочав новий навчальний рік. І, як і завжди, упродовж року він інтегруватиметься в першу чергу до рідного середовища, працюватиме для рідного міста, проводячи для нього безліч цікавенних заходів.
Серед них е, заходи новотрадиційні, які ми започаткували буквально в минулому році, і традиційні заходи, які пускають коріння вже е, багато років поспіль. В цьому році буде проходити двадцятий вже е, «Золотий апельсин», це родинне свято е, колективу Палацу дітей та молоді, та е, вісімнадцятий традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє. Також обов'язково буде проводитися в цьому, в цьому році е, ті традиційні заходи, які були започатковані минулого року, це е, чоловічий бенефіс за участю е, всієї чоловічої частини Палацу дітей та молоді, чоловіків, е, вихованців та чоловіків-педагогів. Е, і свято розчулення, День милування.